Вітаю, шановні глядачі живого телебачення! З вами «Історії з історії Української греко-католицької церкви» та їх ведучий Тарас Пшеничний. Події за нашими вікнами змушують нас звертатися до нашого минулого, аби краще його розуміючи, суспільство змогло вибудувати візію майбутнього. Інколи ми сприймаємо минуле як певний факт з усім його спадком. Інколи відкидаємо, а часто просто не бажаємо в нього занурюватися. Це саме стосується й історії Української греко-католицької церкви. Адже та інституція, якою вона є сьогодні, має своє глибоке минуле. Зокрема, таке минуле відкривається не лише в Галичині чи на Дніпрянщині. Цікавою є історія Української греко-католицької церкви на Кримському півострові. Саме про історію унійної, а згодом і Української греко-католицької церкви в Криму і присвячена сьогоднішня наша з вами зустріч. Нерідко можна натрапити на твердження, що на теренах Кримського півострова не було католицької церкви східного обряду або православної церкви в єдності з апостольським престолом аж до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, коли в Криму з'явилися громади Української греко-католицької церкви. Однак існування греко-католицьких храмів в Криму фіксується у виданнях початку ХХ століття. Наприклад, польський дослідник Станіслав Бенділєвич у своїй праці з подорожі Кримом і Україною згадує один такий храм у Євпаторії. На його місці зараз, ймовірно, розташований Свято-Миколаївський собор. У своїх працях інший історик Олександр Бертьє Делагард зазначав, що всередині п'ятнадцятого на початку шістнадцятого століття Херсонською єпархією керував митрополит Уніат. При цьому до єпархії на той час входило тільки місто Херсонес, яке стало безлюдним. Митрополит же мешкав у навколишніх селах, що належали генуезцям. У п'ятнадцятому столітті ця єпархія з огляду на занепад злилася з Готською. Також вчений згадував у дослідженнях дві фульські єпархії – православну та уніатську. Письмова згадка про першу з'являється наприкінці дев'ятого століття. Близько тисяча сто п'ятдесят шостого року вона була об'єднана з Сугдейською. Сугдея – сучасне місто Судак, єпархією, після чого обидві були піднесені до статусу митрополії. У дванадцятому-п'ятнадцятому століттях населення генуезьких поселень у Криму, особливо Кафи, сучасної Феодосії, було переважно вірменським. Цей етнос переважав кількісно і грецьким. Влада з огляду на малочисельність прибульців з Італії та економічну доцільність намагалася бути поблажливою, толерантною радше до релігійних почуттів греків і вірмен, при цьому застерігаючи католицьких єпископів від втручання в їхні справи.
Місцева православна ієрархія зберігала свої титули і залежність від Константинопольського престолу. Однак внаслідок тривалого співжиття панівний католицизм був чим м'якшим, тим впливовішим. В результаті значна частина місцевих вірмен визнала примат папи. Поза Кафою вірменський патріарх визнавав це ще у тисяча сто сорок першому році. А серед греків спроби церковної унії між Римом і Константинополем знаходили підготований і сприятливий ґрунт. Зрештою, так складалися і суспільно-політичні процеси того часу. Останні намагання занепадаючої Візантійської імперії за будь-яку ціну заручитися підтримкою Європи проти турків, бодай через визнання першості папи, далися взнаки у Криму. дванадцятого грудня тисяча чотириста п'ятдесят другого року у соборі Святої Софії було підтверджено Флорентійську унію, проголошену ще шостого червня тисяча чотириста тридцять дев'ятого року. Проте це не врятувало Константинополь, який турки захопили двадцять дев'ятого травня тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Але ця унія розв'язала генуезцям руки для впливу на православне населення у кримських володіннях, де вона була сприйнята доволі таки поблажливо. Невдовзі до Кафи, що номінально входила до Сугдейської єпархії, для православних греків почали призначати єпископа східного обряду, висвяченого папою. Це призначення було започатковане за прямим посередництвом ініціатора Флорентійської унії кардинала Віссаріона, який до того був православним архієпископом Нікеї. Народжений у Трапезунді, сучасний Трабзон, він був пов'язаний зі своєю батьківщиною. На той час Кафа неохоче підпорядковувалася церковним ієрархам зубожілої Сугдеї, де разом з усіма селами православних було значно менше. Перший унійний єпископ Кафи згадується без імені у тисяча чотириста шістдесят четвертому — тисяча чотириста шістдесят п'ятому роках, після того, як Віссаріон став титулярним латинським константинопольським патріархом. Після смерті цього єпископа у тисяча чотириста шістдесят восьмому році нового ієрарха мало обрати духовенство і народ. Проте цю справу доручили папі Павлу Другому, який походив з Венеції. Понтифік до Кафи призначив Пахомія, колишнього архієпископа Амасії, Туреччини. Новий ієрарх був, на жаль, вбитий розбійниками, прямуючи з Риму до Кафи суходолом. Припуття морем унеможливлювало контроль турків над Босфорською протокою, тому нововисвячений єпископ змушений був добиратися суходолом. На жаль, його спіткала смерть. І вже шостого липня тисяча чотириста сімдесят другого року папа Сикст четвертий, наступник Павла Другого, своєю булою на престол єпископа Кафи призначив колишнього тамтешнього священника Миколая, який до міста прибув лише наприкінці тисяча чотириста сімдесят четвертого року. Проте вже тисяча чотириста сімдесят п'ятий рік стає для Кафи новим випробуванням, адже його захопили турки, зробивши його головним містом своїх володінь на півострові.
Останній уніатський єпископ Кафи, обраний населенням для греків Кафи і Солдеї, як тоді також переназвали Сугдею, тобто Судак, як було зазначено у булі папи Сикста четвертого, мав титул Фульдського. Вочевидь, таку назву було надано задля уникнення ототожнення з кафським чи сугдейським римо-католицькими єпископами. Такий титул уніатського єпископа фіксується ще у тисяча чотириста вісімдесят четвертому році, коли у Константинополі відбувся собор проти унії. Відтоді у Кафії функціонування вірменських і католицьких релігійних громад та ієрархій унеможливлюється через адміністративне домінування православ'я. Протягом шістнадцятого-вісімнадцятого століть католицька церква намагалася повернути колишній вплив у Крим через місіонерів та торгівельних консулів. У цей час титул кафських єпископів зберігався. За період з тисяча чотириста дев'яносто третього по тисяча шістсот шістдесят четвертий роки їх змінилося вісім. При цьому уніати міста зберігали підтримувані турками права на церковне і парафіяльне майно і якось давали в тих умовах собі раду. В архівних документах можна знайти беззаперечні докази існування не лише католицького єпископату в Кримському ханстві у середині та другій половині сімнадцятого століття, а й українські сліди в Криму. Зокрема, якщо згадати унійного священнослужителя Лукаша Токаревського, чи як його ще згадують, як Токажевського. На початку дев'ятнадцятого століття серед документів, прийнятих з новоросійського губернського правління комісією, заснованої для розбору суперечок щодо земель та визначення повинностей на Кримському півострові, перебувала справа про відведення землі для церков та поселень, сформована за клопотанням католицького архієпископа митрополита Могильовського Станіслава Богуша Сестриневича та греко-католицького архієпископа Полоцького Іраклія Лісовського. Ймовірно, прохання були подані у період між тисяча сімсот вісімдесят третім і тисяча сімсот дев'яносто першим роками від анексії Кримського ханства Російською імперією і до смерті князя Григорія Потьомкіна, що титулувався таврійським генерал-губернатором і чий підпис стояв на справі. У тисяча сімсот дев'яносто п'ятому — тисяча сімсот дев'яносто восьмому роках Іраклій Лісовський був адміністратором унійної церкви в Литві, Білорусі та Україні і з липня тисяча вісімсот шостого до своєї смерті у тисяча вісімсот дев'ятому році мав титул унійного митрополита Київського, Галицького і всієї Русі. Про поширення духовної влади Лісовського на Кримський півострів достеменно невідомо. Однак у публіцистиці початку ХХ століття йдеться про те, що на початку дев'ятнадцятого століття значну частину земель в місті Старий Крим і його околицях було віддано католикам та уніатам. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, відповідно до пакту Ріббентропа-Молотова західні землі України були приєднані до радянської України, як тоді писалося. Того ж дня митрополит Андрей Шептицький призначив екзархів на території Радянського Союзу і негайно звернувся до Святого Престолу з проханням про затвердження нових призначень. Через совєтську окупацію Галичини контакти з апостольською столицею були унеможливлені. Лише двадцять другого грудня сорок першого року під час окупації України військами нацистської Німеччини митрополит Шептицький отримав з конгрегації Східної церкви інформацію про те, що папа Пій дванадцятий підтвердив призначення екзархів. Зокрема, згідно декрету Святого Престолу, єпископ Йосип Сліпий був призначений екзархом Великої України. Після арешту у квітні сорок п'ятого року він, а також єпископ Миколай Чернецький під час допитів свідчили, що до душпастерської території Йосипа Сліпого, як екзарха, крім Великої України, належали також Кавказ та Крим. Щоправда, у документах конгрегації ця інформація з нез'ясованих причин чомусь відсутня. Сподіваємось, колись вона стане публічною. Звісно, нова доба в історії Української греко-католицької церкви в Криму пов'язана з кінцем вісімдесятих років, і ця історія почалася з Ялти. Після легалізації Української греко-католицької церкви в Радянському Союзі наприкінці вісімдесятих років українська громада міста Ялта спочатку складалася з вузького кола мешканців самої Ялти, що згуртувалися у новоутворену організацію «Просвіта». Проте на одній із зустрічей організації кількома членами «Просвіти» було обговорено питання організації у місті Ялта громади Української греко-католицької церкви та її офіційної реєстрації. За цю відповідальну справу взялася пані Лідія Бучинська, і вже на зібранні двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було прийнято рішення про утворення релігійної громади Української греко-католицької церкви. Новоутворена релігійна громада набула назву Храм перенесення мощів Миколая Чудотворця. Першою головою громади було обрано пані Наталію Матуляк. Офіційну реєстрацію громада як юридична особа отримала двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у виконавчому комітеті Ялтинської міської ради Автономної Республіки Крим. На початку свого існування релігійна громада була малочисельна. За різними даними від шести до двадцяти п'яти осіб, і в основному була сформована вихідцями із західних областей України. Але згодом, розповсюджуючи інформацію про себе через радіо та місцеві газети, громада почала збільшуватися. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році адміністратором громади був призначений отець Валерій Лозинський, що служив до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. В дев'яносто сьомому році був призначений отець Назарій Лех, який проводив служіння до двохтисячного року. І з п'ятнадцятого жовтня двохтисячного року і до окупації Криму Росією в березні чотирнадцятого року посаду адміністратора громади займав протоієрей отець Ігор Гаврилів.
Що стосується Севастополя, то у Севастополі в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках п'яту частину населення міста складали українці, яких було тут сімдесят тисяч. Українські релігійні громади в Севастополі існували попри шалений спротив антиукраїнської міської ради. До створення громади Української греко-католицької церкви в Севастополі значною мірою спричинилася місцева організація «Союз Українок» і, зокрема, пані Богдана Процак, голова цієї організації, яка стала засновницею і першою головою громади Української греко-католицької церкви в місті Севастополь. Загалом до окупації Росії Криму, незважаючи на шалений спротив проросійських сил у Криму, Українська греко-католицька церква доволі успішно функціонувала та розвивалася. Тільки історія, на жаль, повернулася. Росія анексувала півострів. Станом на кінець березня дві тисячі чотирнадцятого року всі греко-католицькі священники були змушені виїхати з Криму. Згодом повернувся на півострів отець Богдан Костецький, який згодом виконував функції декана. Та загалом церква понесла втрати. Кримський деканат Української греко-католицької церкви опинився поза дозволом існування. Сьогодні практично мало невідома і майже невідома доля дев'яти громад у місті Симферополі, в селі Софіївка та селі Маленьке, Севастополі, село Гончарне, Ялті, селище міського типу Паркове, Євпаторії, Керчі, Алушті. Однак ми віримо, що всі вони будуть відновлені, і Українська греко-католицька церква знову повернеться до Криму, свого Криму, українського Криму. І всі разом ми будемо писати нову історію Української греко-католицької церкви на Кримському півострові. Такою оригінальною історією захотіли ми поділитися з вами, шановні глядачі живого телебачення, оскільки все минає, а історії повинні залишатися. З вами був ведучий Тарас Пшеничний. До зустрічі! Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки.